Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо, як наша психіка створює сценарії нашого життя. Чому буває, що інколи ми ніби знову і знову опиняємося в схожих ситуаціях? І як це змінити, змінивши спостереження за собою? Це відео воно буде об'єднувати класичну психологію та квантову психологію, яка вам вже полюбилася. І ті, хто хочуть попрацювати зі своїми сценаріями, я рекомендую дивитись відео до кінця. А також запрошую вас на мій канал, підписуйтесь, обов'язково ставте нагадування, щоб не пропустити наступні відео, наступні теми і, звісно, залишайте свої коментарі. Отже, у нас у всіх всередині є безліч ролей, але активна якась певна роль, одна. Кожен з нас – це не одна фіксована особистість, а безліч можливих «я». У вас є впевнене я, нерішуче я, амбітне я, жертва чи лідер, я, яке подобається, яке фліртує, я, яке пасивне і закрите. І ключове питання, яка з цих ролей активна у вас прямо зараз? Наприклад, якщо ви часто дієте як людина, яка сумнівається, то це стає вашою основною провідною роллю. Якщо ви звикли спостерігати себе як енергійну, рішучу людину, то цей стан також закріплюється. І саме активна ваша роль визначає вашу реальність. У класичній психології це, звісно, пояснюється через мозкові нейронні зв'язки, через наші звички. Яким саме чином нейробіологічно закріплюється в психіці певна роль в нашій особистості? Ось уявіть, що ваш мозок – це такий величезний електричний ліс. І кожна ваша дія або думка прокладає новий нейронний шлях. Це як така нова протоптана або не протоптана дорога, новий шлях. Якщо ви часто приймаєте рішення як впевнена людина, то нейронні зв'язки цієї ролі зміцнюються, синапси стають сильними. Якщо ви багато разів діяли як пасивна людина, то цей ланцюг стає основним. І чим частіше ви активуєте певний стан, тим автоматичнішим стає ця поведінка. Чим більше я ходжу по цій дорозі, тим більш автоматично я хочу знову на неї піти, бо там мені зручно, вона вже така протоптана. Я не йду через ліс, так, і мені там заважають дерева, це вже якась протоптана дорога. Тобто ця поведінка або цей стан стає автоматичним для нас. Або це як м'язи, що саме ви тренуєте, те й зміцнюється. Так? Якщо ви тренуєте м'язи, вони зміцнюються. Ті, які не тренуєте, не зміцнюються.
Тому як це працює на нейробіологічному рівні? У вас є дрібні нейронні ланцюги, які відповідають за різні стани, наприклад, за рішучість, за креативність або там заляканість чи застрашеність. Коли ви часто використовуєте якусь якість, малі нейронні зв'язки об'єднуються в сильну нейронну мережу, в певну вашу роль. Якщо ви звикли діяти як рішуча людина, цей ланцюг стає настільки міцним, що він вмикається автоматично, як приклад з комфортною дорогою для нас. Що це означає для нас на практиці? Якщо ви багато разів тренували в собі стан «я не впевнений», то навіть якщо завтра ви скажете собі «я впевнений», мозок автоматично буде вмикати старий сценарій, той сценарій, який йому комфортний, який вже протоптаний для нього, який сильний. Якщо ви хочете змінитися, то вам потрібно свідомо тренувати іншу роль, доки вона не стане автоматичною. Якщо ви звикли себе спостерігати, як, наприклад, дівчина, яка закрита від стосунків, і якщо ви собі скажете «все, сьогодні я відкриваюсь», то вашому мозку буде автоматично, комфортно зміщуватися в той старий сценарій, де він знає, як йому бути. Тому дуже важливо, звісно, тренувати іншу свою роль до тих пір, поки вона не стане для вас вже автоматичною, поки ця дорога не стане для вас комфортною, поки там синапси вже не стануть сильними. І важливо розуміти, ви не просто такий, як є. Ви та людина, яку ви найчастіше активуєте всередині себе. Що каже квантова психологія? Що наш спостерігач фіксує нас в певній реальності. Тобто у класичній психології ми кажемо, що зміцнюються нейронні зв'язки, з'являється звичка. У квантовій психології говорять, що та роль, яку ви зафіксували у своїй свідомості, та й формує вашу реальність. Уявіть, що перед вами безліч варіантів вас самих. Є версія вас, яка впевнена і успішна, або застрягла в чомусь і завжди сумнівається, або легка і допитлива, або завжди втомлена і безсила. І що важливо зрозуміти, що ваше життя починає підлаштовуватися саме під ту версію, на яку ви дивитеся, яку ви спостерігаєте, як на основну свою версію. І чим більше ви закріплюєте певну роль, тим більше вона починає, з точки зору квантової психології, синхронізуватися з подіями навколо вас, як ми вже з вами це обговорювали. Ніби реальність підтягується під того, ким ви себе спостерігаєте.
Якщо ж ви спостерігаєте себе людиною, якій важко, то життя ніби підтягується і буде вам підтверджувати, що так, це твоя роль, саме так важко. Якщо ви себе спостерігаєте як рішуче, то будуть з'являтися ситуації, де ця ваша рішучість, вона стає реальною. Або ви спостерігаєте, як в прикладі, себе закритою від стосунків, то ніби синхронізуєте з тією реальністю, де дійсно немає цих стосунків, ніби немає ситуації для знайомства і тому подібне. І що в цьому дуже важливо розуміти, хоч з точки зору квантової психології, хоч класичної психології, ми не бачимо світ об'єктивно. Ну, не бачимо ми його об'єктивно, ми дуже суб'єктивні. Ми його бачимо через призму своєї ролі, яку ми обрали. Отже, як змінити свою роль і активувати нову для себе реальність? По-перше, це треба зрозуміти і виявити. Тому крок перший – це визначте, ким ви себе найчастіше спостерігаєте. Можете поставити навіть відео на паузу і написати собі «Я» і допишіть всі характеристики, які ви найчастіше собі приписуєте. Які вони, ви які, в якій ви ролі найчастіше себе спостерігаєте. Навіть якщо вам здається, що це щось негативне, це, ми з вами знаємо, так, що психологічно дуже важливо в першу чергу це викрити, зрозуміти, усвідомити, висвітлити, зробити цю роль не такою підсвідомою, дуже активною, автоматичною, а вивести її на поверхню, зробити її свідомою, хоча б почати розуміти, де я так проявляюся. Тому можете поставити відео на паузу і записати собі «я, яка» або «я який», які ваші ролі основні. А далі поставте собі запитання. Ця версія, ця роль вас веде до того життя, яке ви хочете, або не веде, і дуже чесно на нього собі дайте відповідь, чесно. Наступний крок – це, звісно, переключитися на нову роль. Тому оберіть іншу роль, яка вам важлива. Наприклад, там, я рішуча, або я людина, яка вміє адаптуватися і бачити можливості, або я відкрита до стосунків, або я людина, яка легко знаходить рішення. Ви виявите для себе, що це за роль, яку ви хочете натренувати. І, звісно, що третій крок – це тренувати нову роль. Яким чином? Кожного разу, коли виникає для вас певна ситуація, ви можете запитати себе, як би вчинила я, якщо моя головна роль була ось такою, як ви собі написали, як бажана ваша роль? Як би я вчинила, якщо я, припустимо, відкрита до стосунків? Як би я побачила цю ситуацію? Як би я чинила? Яке б рішення я прийняла в цій ситуації? Який би варіант я обрала в цій ситуації, якщо б я там рішуча або активна, або ще якась людина?
І головне пам'ятати, що на початку ваш мозок точно 100% буде чинити опір, тому що старі нейронні зв'язки, вони міцніші, вони автоматичні, вони дуже комфортні для нашого мозку, вони міцні, це треба розуміти. Але через деякий час, якщо ви не будете зупинятися, нова роль стане вже вашою автоматичною реакцією. Тобто найголовніше тут стабільність, стабільно тренувати нову роль. Через деякий час, якщо ви пройдете цей опір, все одно будете це робити, ця вже нова роль стане для вас автоматичною, і ви вже не будете про це задумуватись, ви просто будете відчувати, вже спостерігати ваші результати нової реальності. Тому ви – це той, кого ви спостерігаєте, кого ви там всередині обираєте. У вас всередині безліч ролей, але саме активна формує вашу реальність. І чим частіше ви використовуєте певний стан, тим сильніший він стає на рівні нейронних зв'язків. Коли я собі кажу, що я втомлена, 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 <laughs> тим сильніше ця роль і тим сильніше цей стан в мені буде. Тим, кого ви спостерігаєте, тим, ким ви себе спостерігаєте, підтягує події в вашому житті. І щоб змінити реальність, не потрібно чекати змін, потрібно змінити свою ось цю головну роль і головний свій стан. І якщо ви налаштовані розкривати, тренувати свої інші ролі і ви користуєтесь додатком SOPHY, то я одразу вам хочу запропонувати наступні практики. По-перше, це пробудження своєї ролі, практика називається, ви її знайдете в категорії впевненість. І ще є в категорії квантова психологія практика, яка називається активація гармонійної версії себе. Я рекомендую ці дві практики робити 2 рази на тиждень почергово. Тобто спершу одну, потім іншу. Дві практики на тиждень і почергово їх робити. І так робити на протязі 40 днів. І паралельно зранку зробіть практику, яка називається «Активуй день мотивації цілі». Вона в розділі «Ранок». І поробіть її кожен день 30 днів поспіль. І ефект вас дивує. Тобто зранку зробіть поспіль 30 днів і ті дві практики, які я сказала, на протязі 40 днів почергово 2 рази на тиждень. Отже, головне питання до себе сьогодні – це яка ваша головна роль сьогодні і яку роль ви хочете потренувати. А ті, хто хочуть поділитися, то поділіться, будь ласка, в коментарях, яка ваша роль сьогодні і яку наступну роль ви для себе даєте обіцянку, що будете тренувати. І, звісно, свідомо спостерігайте себе в новому образі. Я ось така, рішуча або відкрита. І подивіться, як світ почне змінюватися, і ваша реальність почне змінюватись так, як вам треба.